На високих, засніжених Карпатах, де ялинки сягали неба, стояло маленьке село, вкрите пухнастою ковдрою снігу. Там жив хлопчик Дмитрик, веселий та кмітливий, але мав він одну особливість – рукавички у нього губились частіше, ніж сніжинки на вітрі. Одного різдвяного вечора, гуляючи з мамою, Дмитрик ненароком упустив одну рукавичку у глибокий замет. Вона лежала там, самотня, під великою сосною, поки темрява не огорнула ліс. Але то була незвичайна рукавичка. Усередині, ніби в теплому гніздечку, народжувалося щось надзвичайне. Це була Колядочка, крихітний дух Різдва, який мешкає у теплі та затишку. Вона розплющила свої оченята, потягнулася, як маленьке кошеня, і тихо прошепотіла. Її голос ще був слабким, ніби ледь чутний дзвіночок. «Ой, як темно, але ж як пахне домівкою! Де всі? Де пісня? Де Різдво?» Вона висунула маленький носик назовні, побачила безмежний засніжений ліс, і її крихітне серце стиснулося від переляку. «Я загубилась? Як же мені знайти тих, кому маю співати свою різдвяну пісню?» Вона висунула маленький носик назовні, побачила безмежний засніжений ліс, і її крихітне серце стиснулося від переляку. «Я загубилась? Як же мені знайти тих, кому маю співати свою різдвяну пісню?» Колядочка обережно вибралася з м'якої рукавички, яка тепер здавалася їй великою та затишною. Вона спробувала заспівати свою різдвяну пісню, але жодного звуку не вийшло. Її маленький голосочок просто розтанув у холодному повітрі. «Я, мабуть, замерзла», – прошепотіла вона, її плечі здригалися від пронизливого морозу. «Без тепла я не можу колядувати». І тоді Колядочка прийняла важливе рішення. Вона знайде того, хто зможе зігріти її пісню. Вона одягнула рукавичку, як маленьку пухнасту шубку, і попрямувала стежкою, залишаючи за собою крихітні сліди.
Невдовзі вона зустріла мурашку, що повільно повзла по снігу, здавалося, шукаючи свій дім. «Ти замерзла, маленька?» – запитала колядочка. Її голосок став трохи сильнішим. «Аж лапки не відчуваю», – зізналася мурашка, ледь рухаючись. Колядочка лагідно притулила свою рукавичку до мурашки і одразу ж та ожила, її маленькі лапки знову почали жваво рухатись. Мурашка усміхнулася. «Дякую тобі. Хто ти?» – запитала вона. «Я колядочка, але поки що без голосу», – відповіла наша героїня. Мурашка мудро промовила: «Твоя пісня обов'язково знайдеться там, де ти даруєш добро». Колядочка подякувала і продовжила свій шлях, відчуваючи, як у грудях зажевріла крихітна іскорка. З надією в серці колядочка крокувала далі, залишаючи за собою мерехтливий слід у снігу. Скрізь було тихо, лише легкий вітерець шепотів між засніженими гілками. Раптом серед сутінок вона почула тихий схлип. Це був маленький їжачок, згорнутий клубочком під розлогою ялиною, який заблукав у темряві. Його маленькі оченята були повні смутку, а носик тремтів від холоду. «Я хотів знайти яблучко для своєї мами, а тепер зовсім не знаю, де я», – схлипнув їжачок. Його голос був ледь чутним. Колядочка, не вагаючись, простягнула свою теплу рукавичку. І диво, маленьке, але яскраве сяйво торкнулося засніженої стежини, немов промінчик сонця серед зимової ночі. І їжачок, поглянувши туди, побачив слабенький, але такий бажаний відблиск свого дому. «Ти як світло», – прошепотів він. Його сум змінився на радість. Навіть тихе тепло зігріває краще за темряву. Всередині колядочки, десь глибоко в її крихітному серці, пісенька ніжно ворухнулася, немов маленьке пташеня, що прокидається від сну.
Здавалося, вона зростала, набираючи сили з кожним добрим вчинком. Колядочка усміхнулася, відчуваючи, що її шлях вірний. З кожним кроком, з кожним добрим вчинком колядочка відчувала, як її серце наповнюється теплом, а пісня всередині неї стає голоснішою. Вона продовжила свій шлях через зачарований зимовий ліс, коли раптом почула ще тихіший плач, що доносився з-під густої ялини. Там, згорнувшись у маленьку пухнасту кульку, тремтів маленький сніговий зайчик. Його очі були наповнені слізьми, бо він загубив своїх братиків і сестричок у цій великій страшній темряві. «Не плач, малюче», – сказала колядочка. Її голос був ніжним, як шепіт сніжинок. «Я зігрію тебе, як тільки зможу». Вона обережно обійняла зайчика своєю чарівною рукавичкою і тихо прошепотіла йому щось тепле, повне надії. Зайчик відчув незвичайне тепло, що розлилося по його тремтячому тільцю, і одразу ж заспокоївся, притулившись до колядочки. І саме в цю чарівну мить всередині колядочки щось неймовірне сталося. З її серця полинув тихий, але чистий звук. Тин-дин, дин-дин, тін. Її голос повертався. «Мені треба знайти дім, де мене чекатимуть на Різдво», – прошепотіла вона. Її очі засяяли новою надією. Вона піднялася вище, уявляючи, як знайде свій дім. Крихітна колядочка піднялася вище, доки не побачила мерехтливе світло у вікні однієї хатини. Воно було теплим, родинним, немов ніжний звук старої пісні, і одразу ж зігріло її серце. «Це ж дім Дмитрика!» – радісно вигукнула вона. Вона знайшла маленький проміжок біля вікна і легко пролетіла всередину. Там, у затишній кімнаті, Дмитрик сидів біля ялинки. Його обличчя було сумним. «Шкода ту рукавичку, вона ж була моя улюблена», – тихо сумував хлопчик. Колядочка, відчуваючи радість і тепло, вистрибнула прямо на святковий стіл, тримаючи в своїх маленьких ручках рукавичку. І тоді вона заспівала.
І це була не просто пісня, це була найпрекрасніша різдвяна колядка, яку тільки можна було почути. Свічки на столі схилили своє полум'я, ніби прислухаючись. Ялинка тихо задзвеніла своїми прикрасами, а серця всієї родини розкрилися від дивовижної мелодії. «Ой, радуйся, земле, син Божий народився», лунало по хаті, наповнюючи її світлом і теплом. Дмитрик підняв свою загублену рукавичку, притиснув її до грудей і відчув, як вона тепліє в його руках. «Так це ти, ти повернулась додому!» – вигукнув він, його очі засяяли. Колядочка усміхнулася, її голос тепер був сильним і чистим. Бо пісня завжди знаходить свій дім, а найтепліші руки – ті, які чекають. І з того дня люди казали, що коли в різдвяну ніч у чийсь дім повертається загублена рукавичка, вона приносить із собою колядку, що співає теплом, а не просто словами. «Ой, радуйся, земле, син Божий народився», лунало по хаті, наповнюючи її світлом і теплом. Дмитрик підняв свою загублену рукавичку, притиснув її до грудей і відчув, як вона тепліє в його руках. «Так це ти, ти повернулась додому!» – вигукнув він, його очі засяяли. Колядочка усміхнулася, її голос тепер був сильним і чистим. Бо пісня завжди знаходить свій дім, а найтепліші руки – ті, які чекають.